Компанія «Генпідрядник» Подільського мосту належить до орбіти Комарницького, адже її співвласник Максим Половко раніше проживав у квартирі, записаній на дружину Комарницького. Його ж ім'я фігурує серед довірених осіб у понятійних угодах та списках компаній, що контролювались Комарницьким через підставних осіб. У матеріалах з обшуків 2019 року ці фірми були позначені як наші, і саме через них, ймовірно, проходили мільярдні підряди від КМДА. У березні журналісти «Української правди» знайшли Комарницького у Відні.
Шукали вас.
Ага.
Думають, що ви в Україні.
Так, хто думав?
Ну як, в Україні, в розшуку. А ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачу? Що ви маєте на увазі?
В новинах. НАБУ викрило офіс Комарницького, велися записи довгий час.
Та це ж фейкові новини, ви знаєте це.
Ну як це фейкові новини?
Михайло. Ну, це фейкові новини.
Рішення судів, заяви правоохоронних органів.
Ні, почекайте.